Я зараз йду додому. Тут так класно. Я йду до, додому. Вот. Тут зараз навколо мене така природа. Я зараз у селі. Ну, так вийшло, що я поїхала сюди. І я йду далекою дорогою. Дуже-дуже далекою. Тут одна дорога є. Ось вона. Я мушу тікати. О, як води напилася, тепер мені все в животі булькає. Не буду краще бігти. Терни. О. Чекайте. Як тут красиво, я боюся, звісно, тут цієї місцевості. О, охорона природи, пляшки валяють вони. Пф, видно, що тут ходять всякі алкоголіки. Ой, то мені ще страшніше. Я би зараз втекла. Який там собака? Я б так боюся собак, ви б знали, це моя фобія собаки. І я найбільше боюся в світі собак, корів, злодіїв, змій, коней. Вона їде зараз прямо на мене. Боже, тільки не їдьте. Я стою посередині дороги. Ззаді мене йде машина, але не можу збити. О, повезло, не звернула на іншу вулицю. Це, це круте дуже село. Але я не хочу. Ну, <laughs> як вам сказати це. Я зараз іду дуже безлюдною місцевість, це саме безлюдна місцевість в цьому селі. Оце перехід між двома селами. Бо я зараз іду з одного села в друге. І це пішком, це дуже треба далеко пиляти. Ну, добре, що скоро я вже підійду до цього села свого. І буду, буду вже вдома. Ой, дикі яблука. Шипшина. Напевно. Шипшина. Поля кукурудза, романтика. І така дорожка, там дуже великі собаки. Треба скорше їх її перевірити. Які гарні квіточки. Такі великі, гарні. Ой, супер. Я взагалі знімаю? Автобус їде. Ось він. І Я йду додому. Що я зробила? Які тут красиві колючки є. Я стояла собі машина, а там тут в мене машина. Я як придурочна, чесно. Вибачте мені за мою, за мою поведінку, я розказую, я, я розказую, я розкаюсь. Але і ще одна машина. Листочок. Листочок. Блін. Какашка. <laughs> Очевидно, тут була корова. Тут мене ніхто не розуміє, але я із своїм львівським акцентом нічого не розумію сама. Хочу вам признатися, я живу вже тут вісім років і мови зовсім не розумію. Тут якось так говорить. Мене ніхто не зрозуміє, які гарні листочки. Мене ніхто не розуміє, я нікого не розумію. Супер. Мені так страшно, чесно. Я зараз до такої страшної вулиці. Мене від цього, я не знаю. Мене укачує. Блін, ну. Це хіба лісна? Чекайте. Я подивлюся. Ні, це не лісна, циганська якась. Самі цигани живуть. Ого! Всім відомий знаменитий Ганянський ярок. Він дуже великий. Фу! Там криса. Велетенська. Мені так страшно. Фух, я вже в людній місцевості, але не зовсім. Тільки початок села, тобто кінець. Починається вони, ну, це село. Там далеко, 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 десь десять кілометрів звідси. Якщо не помиляюсь. І я тут біля калюшки. Скоро я буду вже підходити до своєї вулиці. Будинок свій і не покажу, не мрійте. Так, телефон. А, телефон тут. Все в порядку. Супер. Я йду додому, додому, додому. Я вляжуся в ліжко, в ліжко, в ліжко. Ну, супер, снег.
О боже. Там миші. І ще не криси. Так. Я нічого не поняла. Що тут твориться? Чому мене не зустрічає? Аго. Зустрічайте мене. Вулиця Духновича. Ось той самий старий будинок, якщо не помиляюся. А хоча ні, не саме старий будинок. Там старіший. Я зараз вам покажу будинок гадалка, бо я дуже боюсь, я дуже боюсь біля нього проходити. О, боже. Там дуже страшно. О, ні, собака, вибачте, я не покажу. На мене накине, це точно я це знаю. Так. Тепер я мушу чекати. Коли підемо цю вулицю. Я чекаю, чекаю. Ніхто не йде, а собака то є там. Я йду в обхід. Хоча це може бути ще страшніше собаки. <laughs> Це смішно, але я дуже, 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 дуже боюся собак. На жаль, ми не пройдемося моєю вулицею. Ну нічого, у нас буде ще сотні раз. А ну, якщо там зараз поїдуть. Так. Я не хочу, щоб я тут просиділа вічно, простояла вічно. Машина. Там дід. Там не собачка, то дід. Я його боялася. І собачка. Ну, гаразд. Все. Я виключаю відео, бувайте. Я зараз, а хоча тільки зупиню. Все, можемо йти. Я йду. Чекайте.
Давай, давай, біжи. Доста. Що ви? Що робите?
Зараз. Ось цей легендарний будинок ворожки. Кажуть, що там дуже страшно, але я там була. Але я по всім кімнатам не ходила, лише по деяким. Я собаку пройшла, вона не накинулась на мене. Чесно, мене кидає всі собаки, через то я їх страшенно боюсь. Зараз мені треба вдихнути і видихнути, мене вже дві собаки, і не можна вперед, ні назад піти. Ну ладно, будемо надіятися, що наступна собака на мене не кинеться. Досить така негарна вулиця. Ну, село, що хочете. Якщо б не криві дороги, було б людно. Ну, гаразд, я ще раз зупиню відео, щоб мені потім стидно, якщо я буду кричати, то щоб ви цього не чули. Так голосно йду, мене всі собаки чують. Ну все, на цій ноті я з вами прощаюся. Бувайте.